Сьогодні в Кривому Розі лише інфекційна лікарня лікує пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. Наразі тут в стаціонарному відділенні перебуває двадцять пацієнтів. Пік захворюваності припав на листопад дві тисячі двадцятого року. Тоді тут лікували понад двісті пацієнтів. Коронавірусна інфекція почала ширитися Україною з весни дві тисячі двадцятого року. Початок епідемії згадує керівниця інфекційної лікарні Олена Партоєва.
Перший випадок в Україні це було третього березня в Чернівцях, і тринадцятого березня був перший смертельний випадок по коронавірусній інфекції. До нас в заклад перша пацієнтка поступила двадцять третього березня дві тисячі двадцятого року. Так, ще десь біля восьмого <laughs> березня була ситуація, коли підозра на коронавірусну інфекцію було в Апостолово, да, і швидка бригада з нашими спеціалістами, медичною сестрою і лікарем виїжджали для того, щоб оглянути пацієнтів. Там була ціла сім'я, і провели дослідження, потім лабораторний центр підтвердив грип, тобто коронавірусної інфекції там не було.
Вже на кінець осені дві тисячі двадцятого року до приймального відділення першої інфекційної лікарні швидка за швидкою підвозили пацієнтів. Всі з підозрою на ковід і здебільшого у тяжкому стані. Згодом стаціонарні відділення для коронавірусних хворих запрацювали в інших лікарнях міста.
Наша лікарня перша зустрілася з цими смертельними випадками. Ми бачили пневмонії, коли були уражені майже сто відсотків і ліва, і права легені, тобто пацієнту навіть такі, як штучна вентиляція легень, не допомагали, тобто ну, вони не одужували.
За словами керівниці інфекційної лікарні Олени Партоєвої, спад випадків захворювання і, власне, кінець пандемії у світі стали можливими завдяки активній повсюдній вакцинації. За підрахунками українських експертів, нині щеплення від ковіду охоплено до сімдесяти відсотків населення країни. І сьогодні залишається актуальним проведення вакцинації, особливо людям з груп ризику, старшого віку, тим, хто має серйозні хронічні захворювання та медпрацівникам.
У нас в двадцятому році, до того, як з'явилася вакцинація, да, помер від коронавірусної хвороби лікар і дві санітарочки, тобто молодший медичний персонал. Да, то як розпочалася вакцинація, да, з того періоду в нас та смертей, слава Богу, серед медичного персоналу не було. Але ми також входимо у групу ризику, тому в першу чергу вакцинувалися.
Олена Партоєва проводить аналогію: свого часу повністю подолати натуральну віспу у світі змогли завдяки щепленню. Повсюдна вакцинація спрацювала і у випадку з ковід дев'ятнадцять. Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала пандемію четвертого травня. За підрахунками ВООЗ, у світі на ковід перехворіло понад сімсот п'ятдесят мільйонів людей. сім мільйонів хворих померли. В Україні не вдалося врятувати понад сто дванадцять тисяч людей з коронавірусною інфекцією. Історія людства і історія епідемії нерозривні, нагадують медики. Профілактика хвороб і дотримання правил гігієни ніколи не втратять актуальності. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.